Добрий день, любі дітки та дорослі! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву пташку. Подивіться уважно на картинку. Впізнали, як вона називається? Тож послухайте цікаву інформацію про дятла. Дятел – птах із сімейства дятлових, яке налічує близько двохсот двадцяти видів. Дятел – дуже корисний птах. Він позбавляє дерева від комах короїдів. За день він з'їдає сімсот п'ятдесят — дев'ятсот короїдів. Щороку робить собі нове дупло, а старе залишає іншим пташкам. Взимку дятел харчується насінням хвойних дерев. Дятел має строкате забарвлення. Він добре лазить по деревах. В цьому йому допомагають короткі ноги з чіпкими кігтями. Жорсткий хвіст дає можливість надійно впертися в стовбур, щоб утворити міцну опору. Дзьоб у дятла прямий, міцний, гострий. Будова черепа цього птаха дозволяє захистити мозок від різних і частих ударів. Крім міцної кістки голови, існує ціла система пом'якшення, представлена додатковими рідинами і пазухами. Гніздо самець і самка роблять спільно, видовбуючи його в стовбурі осини, вільхи або берези. Вночі дятли відпочивають у вертикальному положенні, причепившись нігтями до стовбура дерева або до стінок дупла. Дятла називають санітаром лісу. Дятел лікує хворі, заражені шкідниками дерева. По дереву пересуваються дятли по спіралі і постійно постукають, довбаючи кору. Язик у птиці покритий клейкою слиною і дрібними зубчиками, якими він наколює комах. Ці птахи осілі, вони не відлітають в теплі краї на зимівлю. А зараз я пропоную вам послухати вірш, який так і називається «Дятел». Дятел дерево довбав, дощик дятла не дістав. У дуплі у дятла дім, дятленятам добре в нім. Що довбав дятел? Правильно, він довбав дерево. Де у дятла дім? Так, дім у дятла у дуплі. Кому там ще добре? Правильно, дятленятам. Сподіваюсь, моя розповідь про цю цікаву пташку вам була цікавою. До нової зустрічі!